Що вам найбільше подобається в перегонах? Реалістичне керування чи навпаки більш спрощене? А може, ви просто кайфуєте від вигляду тачок? Розрізняють два типи – це аркада і симулятор.
At the roundabout, take the second exit.
Симулятор потребує багато часу і майстерності, плюс обладнання, яке немало коштує. Аркади ж навпаки не змушують вас завчати траєкторії в поворотах, шукати точки гальмування, налаштовувати підвіску. Вона пробачає вам помилки порівняно з симуляторами. А я, як авторитетний власник руля, можу про це стверджувати.
In 400 meters, turn left.
А ось чи є щось середнє між симулятором і аркадами? Четверта Forza являється однією із кращих представників цієї золотої середини, і моя мета вам це довести.
Turn right. At the roundabout, take the second exit. In 400
Автопарк налічує більше 450 моделів авто, а якщо порахувати різні модифікації деяких моделей, то і всі 752.
Wow!
На будь-який смак і настрій, від класики до сучасних гіперкарів, але тільки до 2020 року, так як гру перестали оновлювати. А як вони виглядають? Ось це графон! Не те, що в реальності. Питання графіки розкривається ще під час ваших подорожей по карті. Тут дуже гарні краєвиди, завжди подобалася Англія із своїм ландшафтом, лісами і кліматом. У грі постійно міняється клімат, до речі, кожен тиждень міняється пора року. Зчеплення з трасою також впливає від пори року, так що будьте обережні зимою або коли ллє великий дощ. Випробувати всю техніку можна на різних типах гонок, чи це будуть гонки по асфальті, автокрос або ґрунтова серія. Є багато челенджів, які розкидані по всій карті. Це можуть бути стрибки різні, швидкісні відрізки, радари або зони для дріфта. Унікальні івенти, які міняються кожний тиждень разом з погодою.
Це Валера. Газу, тікай, бо з'їсть!
Але є нюанс. Деякі авто добуваються шляхом накопичення балів за івенти. Вам прийдеться майже все проходити, якщо певне авто вам сподобається. Деякі режими вам можуть не зайти, як і мені. Наприклад, режим зомбі, де треба ловити інших гравців.
Nice.
І результат залежить від командної роботи. Але якщо команда програє, то балів ви не отримаєте. Скажу чесно, вас будуть змушувати грати режими, які вам не подобаються. Менше як в п'ятій Форзі, але будуть. Авто кастомізується.
So you want to be a player, but your wheels ain't fly. You got to hit us up to get a pimped out ride. Yeah.
Тут є класний тюнінг з багатьма налаштуваннями, ще би розбиратися в ньому. У мене немає на це часу, і я постійно беру тюнінг у спільноті. Тут є така функція. Заходите, сортуєте по рейтингу, вибираєте кращий і погнали. Є непоганий стайлінг із дуже гнучким редактором по створенню ліврей. Також ви можете завантажити готові стилі від гравців. Але деталі для стайлінгу кузова не на всі авто можна поставити. Просто деякі автокомпанії не дозволяють візуально міняти стилі машин, або розвивати свої машини в грі, або взагалі потребують, щоб їхня марка була найкращою в грі. Не буду показувати пальцем, хто це. Онлайн тут насичений подіями. Можна брати участь у івентових гонках, але там є умови по машинах і класах. Можна створити власний заїзд на своїх умовах. Чи це буде свій маршрут, або якась конкретна модель авто. Або проходити всі гонки по сюжету з іншими гравцями. Є королівська битва, де на одній карті змагаються до 100 гравців, але за весь час я бачив тільки 76 максимум. І по сьогоднішній день тут тримається доволі непоганий онлайн. Суть королівської битви полягає в тому, що ви маєте лишитися один. Шукаєте по карті кращі авто, ви можете їх просто знайти або змагаючись з другими гравцями. Доганяєте, сигналите, активується рандомна гонка, виграєте її і отримуєте машину на рівень більшу. Різноманіття тут на рівні. Є навіть дві великих DLC, це дві окремі локації з новими трасами і подіями. Є крута гора для дріфту. І навіть Майнкрафт. Гра дуже доброзичлива до вас. Є різні типи складності. Тут кожен підбере собі по майстерності драйватарів. Ви можете відключити різні допоміжні системи, якщо хочете хардкору. Або навпаки, зробити, щоб гра за вас все робила. За вас навіть гальмувати будуть, якщо вам це потрібно. Тут відкритий світ і повна свобода, але потрібно пройти вступ, і інакше вас ніхто не випустить. За будь-які дії ви отримуєте досвід, але тут нічого такого, просто відкриваєте карточки з халявними подарунками. Сюжет тут на рівні ти приїхав на фестиваль і маєш виграти все, що можна. Але гра не про це. Можна купувати будинки, одягати вашого персонажа. Тут є просто куча всього, що відкривається за проходження різних активностей. Прикольні емоції, які ви будете бачити під час завантажувального екрану або після перемоги в якійсь гонці. Багато непоганої музики, є радіостанції і в будь-який момент можна перемикати треки. Деякі з них грають в цьому огляді, і я надіюсь, ви оцінили їх. Ну і декілька слів про підтримку. Хоч і гру перестали підтримувати всякими патчами, обновами, але можете сміло писати в підтримку, якщо сталися якісь проблеми. Наприклад, в мене злетіли всі сейви за 2 роки гри. Довго вони зо мною мучилися, але вернули весь інвентар в грі, і я тепер щасливий.
Оцінюю гру на 75 зі 100. Приємна графіка, зручна фізика керування і налаштування, класні звуки двигунів, є можливість вибору будь-якого режиму на власних умовах, але з часом псують настрій івенти, а саме режими, які вас змушують грати, коли потрібна івентова тачка. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Надіюсь, ви зацінили це відео. З вами був Дом і до зустрічі!
Congratulations! You are the Eliminator!